Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівний світ квітів. Сьогоднішнє відео буде присвячене моїм хойям. Це, звичайно, не всі мої хої. Я поділю їх на частини, щоб не затягувати відео. Хоя компакта. Красива, дійсно компактна хоєчка з близько розташованими міжвузлями. Має цікаве покручене листячко. Дуже любить квітнути, легка на цвітіння, навіть з маленького череночка. Ніжно-рожеві пишні грона суцвіття приваблюють своєю красою та ароматом молочного шоколаду з ваніллю. Хоя Локкі. Білосніжна красуня, також постійно квітуча, з ароматом, подібним на хою компакту. Дуже люблю цей сорт. Має видовжене, трішки хвилясте по краям листячко. Цікава хоя. Хоя Ребекка. Мілколистяна хоя, постійно квітучий сорт, гарно росте, розвивається, видає мені нові стрілочки, на яких згодом наростає нове листячко та квітконоси. Ось так вона вже розрослася. Пишна красуня. Гарний сорт, рекомендую. Хоя Австралія Ліза. Дуже ошатна хоя, має округле триколорне листячко. На сонечку гарно загорає в рожево-червоний рум'янець. Має великі грона, ароматних, білосніжних, в центрі з червоним крапленням квіточок.
Пізіей – компактна мілколистяна хоя. У мене вона ще в невеличкому череночку. Красиво квітучий сорт. Будемо чекати на її цвітіння. А зараз ще з вами перейдемо на лоджію, ближче до віконця. Ось так наразі у мене квітне хоя Ребекка та хоя Лінеаріс. У хої Лінеаріс вузеньке видовжене листячко з легкою опушеністю. Дуже ніжно виглядає. Вона ще у мене не квітла. Чекаємо на її цвітіння. Хоя Ребекка. На сонечку її листячко гарно загорає. Хоя має невеликий сплеш. Ось таке молоденьке листячко. Довгі пагони мені наростила. Взагалі пишна, розпушилася гарно. І ось такі бутони ще не розкритих квіточок. Дуже гарно. Ось також ще один квітконос. А це вже в повному розпуску. Погляньте, яка тільки краса. Який приємний, насичений аромат мімози вона має. Аромат весни у мене практично круглий рік, тому що квітне вона постійно. Чекайте скоро другу частину огляду моїх хой. До нових зустрічей! Побачимося!